Христос рождається, народ. Сьогодні тринадцяте січня, п'ятниця. Вітер, правда, дує великий. Вибачайте. І вирішили ми помити свій мотор. В прошлому році ми зняли, купили, поставили другий, казали, що він добрий-добрий. А там тиск доходить до нуля і почав масло брати. І то дуже, по десять літрів за, за день. І не знаю, чи то там турбо, е, цей, е, турбіна, чи що. А ми зняли чого? У нас масло гнало через сальникову набивку. Ну і теж останній час вже по п'ять літрів заливали в день. А тут тиск був ідеальний. П'ятерка, шестерка. От ще проржавіло заглушка. Ми мучилися, мучилися. Ну так чопік забили, проїздили. Поршнева слабенька. І от рішили, появилася якась копійка. Сьогодні питався в Дніпрі. дев'ять з чим-то тисяч, дев'ять чотириста поршнева двадцять другого. Серпня двадцять два. Ми зараз його помиємо і під навіс той на сотку, бо он там біля тої буде ззаді. Ми його зараз поставимо під навіс, помиємо, поставимо під навіс і полегенько буду розбирати. Колектор тут, то і так все закипіло, що попробуй тут його я відрізав. Відрізав і зразу на той ще переварив. Так поставив трохи заглушки, позатикав, щоб води не натікало. Ну все, дорогі. Будемо йти працювати. Коментуйте, хто знає на рахунок, що масло дуже бере. Той мотор, що у нас на, стоїть на, <clears throat> на комбайні. Чи йому вже поршневик капець, чи, чи може. Наш оцей йшов через кулер. От бачите, сюди й був кулер. А той йшов без кулера, там отак закольцовано, звідти доти. Ну і Тарас каже, у нас ніколи не грівся, давай викинемо кулер. Ну ми кулер викинули. У нас, коли турбіна полетіла, то було видно, в кулері пробку відкрутили і було видно, що там масло. Ну а так попробую, знай, куди воно гонить, що воно гонить. Що будемо мити?